Доброго вечора, ми з України.
Слухайте, друзі, прошу вас, почуйте.
Серця до уваги свої приготуйте.
Сьогодні разом поведемо розмову
про те, як життя нам зробити чудовим.
Ігри рухливі і харчування.
Свіже повітря і загартування.
Спорт, аеробіка, фізкультура.
Сон повноцінний та гарна фігура.
Про це ми сьогодні вам хочемо сказати.
Бо молодь здоровою має зростати.
Ми агітбригада Пулинського ліцею Житомирського району Житомирської області.
«Імпульс»
Ми впевнені в собі.
Ми емоційно врівноважені.
Ми спритні та витривалі.
Ми елегантні, не зухвалі.
Ми лінь від себе відганяємо.
Ми спорт та фізкультуру полюбляємо.
Ми жити здорово всіх закликаємо.
Наш девіз.
Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Ми знову вам скажемо, друзі усім, дорослим і юним, і зовсім малим.
Ми вам сьогодні покажемо сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети.
Школа, навчання, робота, сім'я. Ось перспектива, людина твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії, сил від природи.
І нехай негатив не приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Нам будувати майбутнє країни, без горя, без сліз, без хвороб і війни. Віримо, збудуться всі наші мрії, жити у щасті, добрі і красі. Сильні ми розумом, духом незламлені, йдемо вперед до своєї мети. Віримо, знаємо, що переможемо, що буде завтра, знаємо ми. Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, сердець наших горіння, хто, якщо не ми, прорив десятиліття, хто, якщо не ми, на роки, на століття, хто, якщо не ми, згуртована команда, хто, якщо не ми, здоров'я пропаганда, хто, якщо не ми, знаємо, що сильні, хто, якщо не ми, молодь України.
Ми живемо за правилами і вас до цього закликаємо.
Ранок почнемо із загартування, ходьба по росі, ну а потім купання.
Зарядка ранкова і гарний сніданок, сік чи компот залишай наостанок.
Завжди слідкуємо за раціоном, він вітаміни обов'язково.
Правила слід нам усім пам'ятати.
Бо
Здоровою нація має зростати.
Країні потрібні, з тобою ми, друже, а бути повинні ми сильні і дужі.
вправні, стрункі, а іще витривалі, щоб на нашу країну не зазіхали.
Плавати треба і бігати вранці, ще й не забути нарешті про танці.
Дихати свіжим повітрям і спати, так як годиться, а не дрімати.
Краще співати і спортом займатись, і веселитись, і працювати.
Будьмо здорові, не треба хворіти, час витрачати не треба на ліки.
Вирує життя, нехай кожній оселі, усі ми потрібні, міцні і веселі.
Якщо про здоров'я ми думати будем,
Ніколи, повірте, життя не загубим.
Здорові зростаймо, і так воно є, бо ми Україна, майбутнє твоє. Ідемо в майбутнє й нема вороття.
Ми за здоровий спосіб життя.
Я вірно харчуюсь, не зловживаю, про відпочинок не забуваю. Фізично працюю, роблю фізкультуру, дбаю я про гігієну і власну культуру.
Ми любимо спорт і цікаве дозвілля, а також туризм і чисте довкілля. Всіх з нами в ряди закликаємо ставати, щоб гідними дітьми України стати.
День з радості починається, радість ця важливіша за всі. Воли щасливі всміхаються, ти рівняйся, рівняйся на них. На думку інших ти не зважай, свій шлях у житті обери. Здоровим будь, все в житті встигай, і хай мрії летять до гори. Твоє життя в твоїх руках, тільки ти, друже, не забувай. Хай світлим буде завжди шлях твій, тільки до неба, до неба злітай. Твоє життя в твоїх руках, тільки ти, друже, не забувай. Хай світлим буде завжди шлях твій, тільки до неба, до неба злітай.
Годі спати, схаменися, Соню, час вставати. Неможливо в інтернеті це життя пізнати.
Оці ігри віртуальні геть знебарвлюють життя. Молоді ви, здібні, гарні, чом не цінуєте життя?
Озирнись, краса навколо, вже минуло літо, на деревах біля школи пожовтіли віти.
Ти послухай, ось пташки про красу співають, а лелеки колиставо про тепло благають.
Он ласкавий промінець стукає у віконце. Відкладай свій телефон і поглянь на сонце.
Ще на вулиці тепло, у таночки кличе. Чом, подруженько, у тебе кисленьке обличчя?
Я недобре почуваюсь і важко у шлунку.
Є здорове харчування для твого рятунку.
До роботи всі стаємо, піраміду всю складемо. Хліб завжди всьому основа, тож його ми славим знову. Він займає чільне місце, бо без нього важко їсти.
Із твердих сортів пшениці з магазинної полиці приєднаємо макарони, крупи, рис і все чудово.
Другий ряд – це вітаміни, А і С – то ваша сила. Імунітет і гострий зору, щоб життя було чудове.
Фрукти й овочі вживайте, про своє здоров'я дбайте.
Знають ці дорослі й діти, кальцій потрібен всім на світі. Кожен день вживати треба м'ясо, молоко і рибу, сири, йогурт і сметану, і кістки міцніші стануть.
І жири потрібні, друже, та не їж багато дуже. Торти, булочки й рулети, щоб не шукати знов дієти.
Отже, зрозуміло, енергію, щоб мати, потрібно вміти усе дозувати. Сон, відпочинок і харчування, спорт, фізкультура і загартування. І думку потрібно завжди свою знати, бо молодь здоровою має зростати.
Здоровою має зростати.
Життя твоє безцінний дар, не забувай про це ніколи. Ти спиш під зорями стожар, чи з друзями йдеш до школи, живеш ти в місті чи в селі, подумай, як життя прожити, як слід лишаєш на землі, то гарний маєш залишити.
Зробити перший крок так важко. Прийшла пора змінить життя. Ти вирушай назустріч щастю, тебе чекають відкриття. Назустріч щастю, відчуєш смак свого життя і свого серця биття. Я вірю вам, не все одно, борімось, друзі, з нами заодно. Цінуй життя, воно одно. Борімось, друзі, з нами заодно.